Я дуже давно хотіла приготувати тортик «Молочна дівчинка». І скажу вам, якщо б не ця крута знижка на згущене молоко у Сільпо, тоді моя б ідея була ще не здійсненною. І вийшло, я вам скажу, дуже смачно. Яйця збиваємо міксером, додаємо туди згущене молоко і ще раз збиваємо. Вливаємо розтоплене масло, просіємо борошно з розпушувачем, все перемішуємо міксером і на пергамент викладаємо приблизно по 2,5 столові ложки тіста, розрівнюємо і ставимо випікатись у розігріту духовку. Печуться ці коржі дуже швидко, приблизно 3-4 хвилинки. Малину заморожену ставимо на вогонь, всипаємо цукор, окремо розводимо крохмаль у воді та вливаємо до малинки. Варимо конфі до загустіння і залишаємо холонути. Приготуємо крем. Охолоджені вершки збиваємо міксером, додаємо згущене молоко та крем-сир. Все добре об'єднуємо та збираємо наш тортик. Кожен корж змащуємо кремом і зверху викладаємо також малинове конфі. Обмотуємо потім весь тортик харчовою плівкою, ставимо у кільце і залишаємо в холодильнику добре настоятись. Смачного!